Бібліотека, серце завмира, коли пірнаю в тишу таємничу, святилище пізнання і добра, що в майбуття через минуле кличе. І осягнути незбагненну суть світобудови прагну заповзято, коли мені з полиці дістають важкі томи Плутарха і Сократа. Немов надійний лоцман в морі книг, бібліотекар взяв штурвал у руки, розкуто мчить моїх фантазій бриг крізь холоди занепаду й розлуки. І поки є ти, сховище книжок, і поки ти людей рятуєш свято, мене не знищить соціальний шок, як час не вбив Плутарха і Сократа. До дива знань і мрій, о друзі, йдіть, високий дух летітиме далеко, аби сказати: зупинися мить, кажу лише: живи, бібліотеко.
Всеукраїнський день бібліотек відзначається в Україні щорічно тридцятого вересня і є професійним святом бібліотечних працівників. Сучасна бібліотека поєднує в собі освіту та інформування, надаючи доступ до свого фонду. Окрім цього, відкриває електронний ресурс читачам. Її функції стають значно ширшими, адже тут проводяться виставки, інсталяції, різноманітні вистави та шоу, майстер-класи. Заходи, що відбуваються тут, охоплюють різні галузі культури, адже головна ідея полягає в тому, щоб зробити бібліотеку місцем, куди приходять люди, поєднані спільними інтересами. Бібліотека сьогодні – це точка опори, на якій будується простір культурного суспільства.
Щороку, тридцятого вересня, ми відзначаємо своє професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. Дозвольте мені від щирого серця привітати колег, читачів і всіх, хто причетний до бібліотечної справи із цим святом. Бажаю вам здоров'я, натхнення, щастя. Я дякую всім, хто причетний у нашому сімейному бібліотечному колі.
Шановні колеги-бібліотекарі, щиро вітаємо вас з Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаємо бути невтомними і наполегливими у ваших прагненнях до ідеалу та гармонії. Шановні читачі, друзі, партнери бібліотек, вітаємо вас зі святом! Щиро бажаємо всім серцем, прагненням і вчинками допомагати нашим бібліотекарям. Будьте завжди поруч.